Грамоти, медалі, купа емоцій та зусиль. У Вінниці завершились всеукраїнські змагання з акробатики. Видовищні виступи протягом чотирьох днів збирали захопливі погляди глядачів з усієї країни.
Виступили ми сьогодні добре, отримали хорошу оцінку. І водночас ці змагання для мене проходять як контрольне тренування перед виступом на чемпіонату світу в Португалії, який буде проходити у вересні.
тридцять дев'ять комплектів нагород отримали спортсмени з усіх куточків України. А окрім медалей, деяким спортсменам вручили офіційне підтвердження кваліфікації – звання майстрів спорту України міжнародного класу.
Я думаю, і в спорті, і для нас особисто це багато чого значить. Це значить, що ми <laughs> не просто так працюємо, що весь наш труд пройшов не дарма, всі наші багатогодинні тренування, багато років ми до цього йшли, стремилися, і ось ми заслужили це.
Загалом вінничани вибороли сорок дев'ять призових місць. Павло Барто, Світлана Рогозіна, новини за день, телеканал ВІТА.